Вітаю всіх глядачів телеканалу «Київ». В ефірі, як завжди, у цей час програма «У центрі уваги». І протягом півгодини говоритимемо про важливе. Майже 11 гектарів землі у селищі Биківня Деснянського району Києва виділила столична влада для киян, учасників антитерористичної операції та їхніх родин. Проект такого рішення підтримали депутати Київради. Цільове призначення земельних ділянок – малоповерхове, тобто до 4 наземних поверхів, соціально-побутове будівництво. Землю одержать учасники АТО, які були поранені, та члени родин, в яких військовослужбовці загинули під час збройного конфлікту на сході України. Ми говоримо про землю, її розподіл, позачергове надання земельних ділянок і про земельний дефіцит насамперед для киян. Відповіді на актуальні запитання почуєте в нашій студії. Отже, вітайте у центрі уваги сьогодні Олексій Поліщук, директор столичного департаменту земельних ресурсів. Пане Поліщук, рада вас бачити в нашій студії. Дякую за те, що знайшли час для розмови. А для тих, хто хоче поставити власне запитання нашому гостю, нагадаю, як завжди, номер телефону прямого ефіру 223 09 71. Тема важлива, актуальна, тож запрошую всіх до нашої розмови приєднуватися. Пане Поліщук, 11 гектарів – це на скільки, власне, родин і як обратимуться ті, хто буде в першу чергу забезпечений такою землею?
Ну, ви дуже правильно сказали, що рішення прийнято. По-перше, є учасники бойових дій, які вже загинули, які є поранені. Тобто їм першочергово буде надаватись такі земельні ділянки. Розпорядженням Київського міського голови створена робоча група, яка буде визначати перелік цих фізичних осіб, кому будуть надаватись такі земельні ділянки. Скільки їх буде, ну, це невідомо ще.
Скільки їх буде, ну по скільки хоча б там розмір земельної ділянки, він відомий?
Розмір земельної ділянки, ось є 11 гектарів.
Так.
Буде якась кількість там, загиблих чи поранених, чи тих, які приймали участь в АТО військовослужбовців. І там, наприклад, буде там 200 чи 300 чоловік, в залежності від цієї кількості людей. І вже самі ці люди і комісія буде визначати, чи це буде малоповерхова забудова, наприклад, там один поверх, два поверхи, і в залежності від того, як чи чотирьохповерхова. Тобто все залежить від того, що люди там будуть бажати побудувати на цих земельних ділянках.
Ну, це індивідуальне будівництво. Це мається на увазі, наприклад, там кожній родині по там умовних 10 соток надається Київрадою, і вона там будує собі будиночок.
Це якщо
Чи не так все це? Чи це буде якийсь там гуртожиток, там чотирьохповерховий будинок на там багато родин?
Ну, трошки не так. Ну,
От як це буде?
Так, якщо взяти, наприклад, в місті Києві приймають участь у військових діях на Сході близько 6 тисяч киян. Зрозуміти, що всім фізично неможливо надати стільки 6 тисяч киян – це 600 гектарів. 600 гектарів – це майже Троєщина чи Оболонь. Зрозумійте, побудувати в місті Києві новий мікрорайон, він не передбачений генеральним планом, тому, ну, на сьогоднішній день є неможливе. І всі бачать, якщо подивитись на карту міста Києва, то це залишились тільки ліси. Вирубати ліси, ну, одні скажуть, що це легені міста Києва, що це неправильно і так далі.
Рекреаційні зони тощо. Угу.
Да, тобто ми на сьогоднішній день вишукуємо ці клаптики землі, щоб задовольнити, ну, потреби і киян, і тих дійсно героїв, які захищають нашу Україну. Тому може це буде навіть може і по 2 сотки, і по 3 сотки, якщо це будуть зблоковані таунхаузи. Якщо це все мають визначити саме ця комісія, яка створена, щоб всі люди бачили, що це прозоро, що міська влада не вмішується в ці питання, вона тільки допомагає, створює всі умови там, по комунікаціям, по землі і так далі.
А що це за комісія, хто її очолює і, власне, коли вона почне визначатися, що саме там буде будуватися? Чи це буде там якесь окреме містечко для учасників АТО та їхніх родин, чи все ж таки це буде якась індивідуальна забудова?
Може, це буде окремі земельні ділянки, які можна буде окремо побудувати, там по 5, по 10 соток будуть визначені, там, наприклад, загиблим. Да? А ті, хто поранені, скажуть, ми хочемо побудувати там чотирьохповерховий житловий.
Хто вирішує? Хто вирішує?
Це буде вирішувати комісія.
Хто її очолює, ця комісія?
Туди входять представники всіх органів СБУ, МВД, Міністерство оборони. Туди входять депутати Київської міської ради. Я являюсь також членом цієї комісії, департамент архітектури і також військовослужбовці, які приймали участь в АТО.
Ну, добре, я вам, як спеціалісту, власне, з земельних питань, задам запитання. От що би ви хотіли побачити на цих 11 гектарах? От як ви собі це бачите?
Я собі бачу реалізацію, максимально задовольнити потреби військовослужбовців, які приймали участь в АТО.
Тобто потреби в житлові потреби ви маєте на увазі.
Так, звичайно.
От, до речі, а чи буде вирішуватися і взагалі, чи залежить виділення земельної ділянки там тій чи іншій особі, там тій чи іншій родині від насамперед, ну, самого початкового матеріального статусу родини? От цей фактор взагалі буде братися до уваги?
Ні. Земельне законодавство і Конституція гарантує дійсно всім про таке право.
Але я вже завжди кажу, що місто Київ.
Ну, можливо, родина має вже там десь будинок, десь квартиру, то їй ще там понад все це надасться все ж таки ще одне право.
Так. Тому ми і створили цю комісію, щоб, може, комусь необхідні кошти. Тому будуть визначатись, закладуватись в бюджеті на 2015 рік, наприклад, якісь компенсаційні кошти, там, по 100 тисяч чи там, по 50 тисяч гривень, в залежності, що є у міста. Ми побачимо. Хтось захоче квартиру, хтось захоче земельну ділянку. Тому, ну, це необхідно проаналізувати, подивитись, що є в наявності, які активи міста, щоб задовольнити потреби учасників.
Ну, от, умовно кажучи, комісія створена, чи є якийсь механізм опрацювання цього питання? От з чого ви почнете свою роботу на цій комісії?
Спочатку,
І коли, до речі, я так само не почула, коли вона.
ну, комісія вже створена майже там 3 тижні, і ось на наступному тижні якраз буде засідання цієї комісії, буквально сьогодні.
От як ви будете працювати?
Ми вже...
Є у вас перелік осіб, так? Їх 6 тисяч, ви сказали, так?
Так, звичайно, ні, перелік осіб, члени комісії, їх близько 20 чоловік.
Є там... Угу.
Перелік, члени комісії,
Це члени комісії. Я маю на увазі перелік осіб, які там підпадають під забезпечення, ось таке там земельне чи житлове.
так. Перелік – це біля 6 тисяч, це ті, хто приймають участь. А вже ця комісія буде визначати критерії, хто може отримати цю земельну ділянку, хто дійсно потребує таких поліпшень умов, чи житлових, чи отримання земельної ділянки, а кому необхідно кошти. Комісія буде визначати. Вона отримує спочатку перелік, хто загинув, хто поранений. Ця комісія буде співпрацювати з Міністерством оборони, з військкоматами.
А з самими учасниками, з родинами, з учасниками АТО.
Ну, звичайно, вони ж будуть приходити в цю комісію, надавати свою інформацію.
От, ну, про що я, власне, і питаю.
Да?
Тобто, що вони повинні надати, щоб комісія визначила все ж таки, що їм дати, там, або там грошову компенсацію, або земельну ділянку, або квартиру, там одну з квартир, які там побудуються на цих земельних ділянках. Ну, якщо це все ж таки, наскільки я розумію, це не буде індивідуальне будівництво.
Ні, може якась територія, частина з цих 11 гектарів, може і буде індивідуальне будівництво. Просто земельні ділянки, може, не по 10 соток, а там по 6, наприклад, буде якась територія.
Угу. А як ви будете визначати, кому таку земельну ділянку, а кому все ж таки квартиру? От за якими критеріями?
Я ж кажу, що у комісії буде регламент роботи цієї комісії, і саме регламенту роботи ні, ще немає.
Тобто його ще немає, цього регламенту? Угу. Зрозуміло. Тобто це буде все одно там якийсь індивідуальний підхід до кожного питання.
Ми повинні почути.
Наприклад, ви вирішили, що там одній родині ви даєте там 6 або там 5 соток земельна ділянка, там іншим все ж таки це буде там будівництво якихось там, можливо, там малоповерхових, там чотирьохповерховий будинок, таунхаус, там називайте як хочете, але це будуть квартири.
Угу.
За який рахунок буде будуватися таунхаус, за який рахунок буде будуватися будинок, якщо це індивідуальна забудова? Тобто от ось це питання забезпечення саме стінами, хто його вирішуватиме?
Дивіться, коли буде ця комісія створена, ну, верніше не створена, а вже комісія буде розуміти, яка потреба чи в земельних ділянках, чи в квартирах, чи в грошовій компенсації. Потім буде запропоновано, або на цю територію, на забудову буде залучатися інвестор, який зможе побудувати їм там житло, або ми будемо шукати кошти, може, в державному бюджеті, щоб виділити ці кошти. І все буде залежати від, по-перше, ситуації в Україні. Якщо це держава візьме на себе ці зобов'язання з державного бюджету, або ми, може, знайдемо якихось інвесторів, які зможуть побудувати. Чи інвестор, забудовник, будівельна компанія скаже, наприклад, я зможу вам побудувати там 30% віддати вам, а 20% мені необхідно для того, щоб побудувати це житло. І саме громадяни, які там приймали участь в антитерористичній операції, вони будуть вже визначатися, як їм краще використовувати право чи на отримання житла, чи на отримання землі, чи коштів.
За вашими планами, от коли ви собі намітили таке, ну, освоєння, скажімо так, вже тієї землі, от коли там має щось розпочатися, щось дієве, щось, що можна буде, ну, я не знаю, торкнутися руками, або там, коли почнуть видаватися там, або мають почати видаватися там акти на землю, тощо, тощо, тощо. Ну, тобто, от 3 тижні вже, як комісія створена, вони пройшли. Там депутати визначилися, що 11 гектарів видаються. Але от те, що ви мені розповідаєте, що немає ще механізму, немає ще регламенту, ще нічого не відомо, чи це буде індивідуальна забудова, чи це буде таунхаус і за чий кошт це все буде будуватися. Мені це нагадує, ну, такий якийсь популістський крок Київради просто. От ми прийняли рішення, щоб, умовно кажучи, ну просто там змусити замовчати тих родини загиблих і поранених учасників АТО. От ми вам на папері виділили, а тепер ще пройде там 3 роки, умовно кажучи, поки ми визначимося, що там буде там насправді. Так? От є у вас дедлайн, да, коли там мають розпочатися роботи? Коли ця земля буде там виділена в натурі, як то кажуть?
Ну, ну, зрозумійте, що щось робити – це не те, що казати. Наприклад, необхідно розробити проєкт відведення. Так, дійсно є рішення Ради про надання згоди на розробку проєкту відведення. На сьогоднішній день вже розроблений проєкт відведення, і на цьому тижні він проходить погодження. Це Держземагентство і департамент архітектури. Ось будуть два ці висновки, ми будемо готувати рішення, і вже я думаю, в цьому місяці, до кінця цього року, ми винесемо на сесію Київради питання щодо передачі цієї земельної ділянки на комунальне підприємство, яке якраз і буде тією основою чи тією площадкою, де будуть там звертатися учасники бойових дій, де буде працювати ця комісія, вивчати ці документи, оскільки, ну, сьогодні дати земельну ділянку, а потім не знати, що з нею зробити, ну, і зрозуміти, що місто взяло на себе зобов'язання допомогти.
Тобто буде якесь комунальне підприємство, якому буде передана, виділена ось ця ділянка 11 гектарів, так? І вже комунальне підприємство буде розбиратися, що саме на ній будувати. Правильно я вас розумію? Поки що ставимо три крапочки, дзвіночок у нас від глядача. Доброго дня, ми слухаємо вас. Вітаємо, вітаємо, шановний глядач, ми слухаємо вас.
Добрий вечір.
Вітаємо. Ставте запитання, будь ласка.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Дивлячись передачу, хотілося б запитати. 10 чи 6% землі на побудову учаснику АТО чи тим, хто рідні, хто загинув там, так? Виділяється.
Так.
Так.
Комісія буде розглядати це питання. А чому не стала комісія розглядати питання, скільки землі у деяких нардепів украдено вокруг Києва, в Києві і області? І чи не треба цю землю віддати тим людям, тим хлопцям, які гинуть там?
Зрозуміло ваше запитання, чи не треба віддати цю землю разом з будинками, бажано цим хлопцям. Відповідь на нього почуєте після невеликої перерви. Залишайтеся на каналі Київ, повернемося після реклами. Дякую, що залишаєтеся на каналі Київ. Для тих, хто тільки-но до нас доєднався, сьогодні у центрі нашої уваги розподіл столичної землі. Кожен українець має право на земельну ділянку. Для мешканців столиці отримати таку поблизу Києва практично неможливо. Для поранених учасників АТО і родин загиблих вояків зробили виключення і надали майже 11 гектарів у селищі Биківня Деснянського району столиці. Чи отримують такі самі ділянки інші вояки? Який він механізм реалізації конституційного права на шматок землі? Куди відправлять будуватися звичайну столичну родину, яка вирішила скористатися правом на безкоштовну ділянку? Телефонуйте нам у прямий ефір 223 09 71. На ваші запитання відповідатиме Олексій Поліщук, директор столичного департаменту земельних ресурсів. Пане Поліщук, був дзвіночок від нашого глядача з пропозицією, власне, Чи можна ось так взяти із колишніх чиновників або там люстрованих чиновників, або там, ну тощо, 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 тут продовжувати можна без кінця цей рядок. Забрати у них те, що вони, ну, нібито так накрали, так, у держави, те, що їм було колись виділено там на корупційних засадах, і, власне, віддати тим самим, зокрема, воякам антитерористичної операції.
Ну, зрозумійте, когось забирати, комусь передавати – це дорога в нікуди. Якщо незаконно буде доведено, що щось виділено незаконно, то тоді можна про щось казати.
Для цього має відбутися суд, слідство, тощо, тощо.
Ну, звичайно, необхідно все ж таки починати жити по закону. Незаконно в суд, судове рішення, виконання судового рішення. А не так, що хтось там десь каже, що незаконно, і ніхто нічого не робить. Є правоохоронні органи, нехай звертаються до суду, до правоохоронних органів, і в законному порядку це вирішується.
Доводять, що ця ділянка була там виділена не по закону, а потім вже там приймає суд рішення про її конфіскацію. Дзвіночок у нас від глядача. Доброго дня, ми слухаємо вас.
Добрый день.
Вітаємо.
Добре.
Я извиняюсь, если, может, вы уже рассказывали об этом, я не сначала включила передачу. У меня в семье, у моей дочки погиб муж в зоне АТО. Я понимаю, что это все еще в проекте, но нужно ли сейчас ей уже куда-то обращаться и какие документы при себе иметь?
Зрозуміло, дякуємо, дякуємо вам за запитання. Ну, ось таке конкретне, прикладне запитання, що треба зробити, щоб вписатися в цю програму.
Ви можете звернутися або до комунального підприємства «Спецжитлофонд», на яке на сьогоднішній день виділено, ну, буде виділятися цю земельну ділянку, або до департаменту земельних ресурсів. Ми цю інформацію передамо в комісію, яка створена. І я думаю, найближчим часом на сайті Київської міської ради та департаменту земельних ресурсів буде офіційно вивішена гаряча лінія, куди такі люди можуть звертатися, щоб вони отримували інформацію, які документи і куди, до кого звертатися.
Тобто перелік ви поки що не знаєте. А з чим треба звертатися в Київспецжитлофонд, правильно?
Житлофонд, так.
Або там до вас, з чим? З якоюсь там заявою, щось до заяви треба додати.
Заява.
Тобто от, з чим звертатися?
Заява, що людина проходила чи приймала участь в антитерористичній операції.
Заява від кого? Від кого? Від дружини, від батьків, від кого?
В даному випадку, якщо чоловік загинув або дитина загинула, то від батьків або від дружини. Якщо ж поранений, то, напевно, від того бійця, який поранений, якщо він сам зможе це написати.
додати ці документи, які підтверджують цей факт, і надіслати листом.
А які це документи, які підтверджують цей факт? От потрібно, ну, припустимо, посвідчення про статус учасника бойових дій, чи не потрібно?
Так, звичайно.
Тому що воно так надається не дуже жваво, цей статус надається.
Потрібно, потрібно. Ну, потрібно, бо на цьому дуже багато спекулюють, що приходять навіть в департамент земельних ресурсів, кажуть, що ми учасники бойових дій, а ми розбираємось, що він ніякий не учасник бойових дій.
Угу.
Ну, то, вибачте, необхідно все ж таки надавати
Тобто достатньо буде заяви, посвідчення учасника бойових дій або довідки про смерть, про загибель в зоні антитерористичної операції.
довідки медичні або так.
Не потрібно до цього документи на право власності на інші будинки, квартири, рухоме, нерухоме майно, становище матеріальне родини тощо, тощо.
Не потрібно. Не потрібно. Не потрібно.
Поки що не потрібно, так? І ще раз, все ж таки, куди звертатися? Київспецжитлофонд, де воно розташовано, як туди можна зателефонувати, тощо, тощо. Тобто адреси, телефони.
Давайте краще всього звертайтесь в департамент земельних ресурсів, це Крещатик 32А. Ми вже цю інформацію будемо опрацьовувати і передавати в комісію, яка створена. А в майбутньому, ну, найближчим часом буде вивішено телефон гарячої лінії, де люди зможуть зорієнтуватися.
Якісь терміни розгляду таких заяв у вас є, передбачені? Ну, наприклад, там в місячний термін або там в 90 денний.
Звичайно, звичайно, ми в місячний термін будемо ці заяви опрацьовувати.
Які це терміни?
Але я ж кажу, що реально, да.
Це не означає, що через місяць там людина отримує там свідоцтво про право власності на земельну ділянку, так?
Так, ви правильно кажете. Що...
Зрозуміло. Ще дзвіночок у нас від глядача. Доброго дня, вас слухаємо.
Добрий вечір.
Вітаємо.
Пане Поліщук,
Да.
ми починаємо жити чомусь за законом, іменно якраз з людей, які вже загинули, з мертвих і покалічених, без рук, без ніг. Тут немає два питання. Землі потрібно знайти за окружною дорогою, наприклад, і видати цим людям без двох мнений.
Дякуємо вам за запитання. Не дуже, чесно кажучи, я зрозуміла. За кільцевою дорогою, що потрібно зробити?
Ну, знайти і видати.
Ну, тобто там наша глядачка, судячи з усього, вважає, що землі вільної у Києві багато, так?
Ми, ну, можна вважати, що багато, але я вам кажу як фахівець, що цій землі дійсно вже немало, мало залишилось, оскільки вже пройшло 20 років, як є право у кожного отримати цю земельну ділянку. І ви всі бачите, що Київ забудовується, він розвивається, і землі все менше і менше. На жаль, межі міста Києва залишились в тих же межах, як і було в початку 90-х. Ми намагались їх збільшити за рахунок Київської області, але назустріч Київська область не йде, оскільки, ну, по периметру міста межі це таких же сільських рад, і вони також вважають, що вони мають право на розвиток своєї території і так далі.
Області. Угу.
Тому тут така ситуація, що буде, прийде там через 10 років, взагалі не буде вільних земельних ділянок, які можна комусь роздавати. Необхідно буде або зносити хрущовки, як всім відомо, або зносити заводи, які не працюють, і починати створювати нові робочі місця за рахунок високих технологій або будівництво замість п'ятиповерхівок 20 поверхів.
Ви кажете, через 10 років не буде земельних ділянок, щоб комусь роздавати. А зараз вони є, комусь роздаються земельні ділянки, ну от приблизно хоча б там в 10-15 кілометровій зоні навколо Києва. Кому вони роздаються? От яке було, можливо, там останнє рішення Київради? Хто був тим щасливчиком, який отримав таку землю?
Київська міська рада за межами міста Києва не роздає землю, оскільки це не її повноваження. В межах міста Києва рада видає земельні ділянки
Я маю на увазі фізичні особи, люди, які хочуть реалізувати те саме конституційне право на безкоштовну земельну ділянку від держави.
фізичним особам. Так, ми приймаємо рішення, Рада приймає рішення про передачу земельних ділянок під городами, які фактично використовуються під будинками, оскільки раніше давалось там 20 соток, 10, там 15. Тобто в межах приватизації, якщо у людини був житловий будинок і виділялось 20 соток, то він 10 приватизує, а 10 відводить на своїх родичів, оскільки це в межах його паркану, він обробляє там десятки років.
Угу.
Такі рішення Рада приймає.
А серед тих, хто ось заново хоче там побудувати собі щось і претендує на це право, тобто нікому ви не виділяєте. Коли виділялася востаннє така ділянка фізичній особі?
Ні, такі рішення Рада приймає. Якщо розроблений проєкт відведення, він відповідає генеральному плану, погоджений і так далі.
Ще раз, дивіться, я захотіла реалізувати своє конституційне право на землю.
Так.
У мене немає землі, у мене немає жодного там будиночку, я нічого там не обробляю. Я звертаюся до Київради. Київрада в стані виділити мені те, що гарантовано державою, там 8-10 соток землі поблизу Києва, чи не поблизу Києва, там десь в якійсь зоні. От я питаю, коли і кому востаннє виділялася така земля? Безкоштовно від держави.
Ну, на кожній сесії Київська міська рада приймає такі рішення.
Кому з киян? Коли?
Але я ж кажу, що це огороди тих фізичних осіб, які...
Та не про городи. Я кажу про тих, хто ще не має землі, не має городу.
Якщо ви знайдете десь земельну ділянку, то ви можете подати клопотання, ми будемо розглядати з урахуванням містобудівної ситуації в Києві.
Ну, от, припустимо, я би подала вам заяву, що я хочу там в Биківні мати земельну ділянку.
Подавайте.
А ви би мені відмовили.
Подавайте.
Так, то виходить, що все ж таки 11 гектарів для там певної категорії населення, вони знайшлися в межах Києва.
Подавайте.
Чому вони не знайшлися раніше для тих, хто, власне, стоїть у черзі на земельну ділянку, хто її не має?
Ну, багато громадян, вони розробляють землевпорядну документацію, проекти відведення, погоджують, виділяється, але це не така велика кількість цих земельних ділянок. На сесії може проходити там 5-6 таких фізичних осіб. Це максимум.
5-6 фізичних осіб.
Оскільки, ну, землі, ні, на сесії, оскільки землі немає, і дуже тяжко віднайти вільну територію.
За рік ви маєте на увазі чи за сесію? Коротше кажучи, ви не хочете відповісти на питання, хто востаннє, коли і де саме отримував таку земельну ділянку.
Ну, я зрозумійте, я не пам'ятаю фамілію, якщо треба, можна підняти сесію, рішення і там вивчити це питання.
Зрозуміло. Якщо повертатися все ж таки до Биківні, от вже створений прецедент, так? Певній частині там населення, там певній категорії людей Київрада пообіцяла там і виділила вже фактично 11, майже 11 гектарів. Чи означає це те, що в наступному, в майбутньому Київрада так само змушена буде продовжувати цю програму, тому що, ну, війна продовжується, АТО поки що не закінчується, коли закінчиться, невідомо. І цілком можливо, що треба буде розширювати межі цієї ділянки або там шукати нову.
Так, ми на сьогоднішній день над цим питанням працюємо, і я думаю, що ну, найближчим часом буде зустріч і наради з Міністерством оборони, оскільки Міністерство оборони є землекористувачем багатьох територій в місті Києві, які неефективно використовуються.
До речі, могло би поділитися. <laughs>
Так, звичайно, оскільки це міністерство, то і воюють саме військовослужбовці, то дійсно нехай поділяться цією територією.
А скільки в межах Києва землі от такої, ну приблизно, яка б могла використовуватися під таке соціальне будівництво, от у Міністерства оборони є таких вільних ділянок?
Ну, я думаю, вільних ділянок, ну, 50 гектарів, я думаю, можна по Києву знайти, так.
50 гектарів є. Ділитися не хоче.
Ну, міністерство це не підконтрольне Київській міській раді.
Зрозуміло. Ви сказали, що земля буде відведена Київспецжитлофонду.
Да.
Так, Київспецжитлофонду – це комунальне підприємство. Це означає, що Київспецжитлофонд буде власником цієї землі.
Ні, комунальному підприємству «Спецжитлофонд» буде виділяти земельна ділянка в постійне користування. Після чого, як я кажу, по програмі буде визначено кількість людей, буде визначено, що хто будує на якій території, буде зроблений поділ цієї території, і вже якщо Люди там визначать, що вони хочуть отримати земельні ділянки, Київрада зробить поділ цих ділянок і буде передано безкоштовну власність ці конкретні земельні ділянки.
Саме ділянки, так?
Да.
От якщо їм буде передана в безкоштовну власність там певним особам, які там визначить комісія, це означає, що ці люди зможуть цю ділянку продати і скористатися грошима там на свій розсуд.
Звичайно.
Тобто можна не будувати нічого.
Звичайно.
А чи означає це те, знову ж таки, що є якісь терміни, наприклад, її не продали, її там залишили і все. Є якісь терміни, коли треба там родині розпочати будівництво обов'язково? Що, ну, мовляв, якщо вони не розпочнуть, там, скажімо, там, за 2 роки, то ділянка відійде знову там на користь держави, Києва, Київ спецжитлофонду тощо.
На сьогоднішній день законодавством не визначено терміни забудови, що стосується власників. Що стосується землекористувачів, це орендарів, то термін визначити, що всі зобов'язані розпочати будівництво не пізніше, ніж 3 роки. У випадку, якщо це не відбувається, Київська міська рада може ініціювати повернення такої території до комунальної власності і виставити цю земельну ділянку на аукціон. Оскільки ми бачимо, дуже багато в місті Києві в свій час роздавалось, ну дійсно роздавалось земель, оскільки це було дозволено законодавством без проведення будь-яких аукціонів, то на сьогоднішній день вже в місті землі немає, необхідно підходити як власник, оскільки Київрада – це власник землі, і якщо хтось не будує, то, будь ласка, віддай землю, якщо ти не можеш ефективно її використовувати, ми продамо її на аукціоні.
Зрозуміло, я думаю, що ми повернемося ще до цієї теми і не один раз. Я дякую вам, що завітали сьогодні до нас.
Дякую. Дуже вам дякую.
Дякую за розмову. Олексій Поліщук, директор столичного департаменту земельних ресурсів. Київ ТВ.com.ua – наша адреса в інтернеті. За цим посиланням ви зможете подивитися всі програми і отримати відповіді на свої запитання. І будьте з нами завжди у центрі уваги. Долатимемо проблеми разом. За годину зустрінемося, говоритимемо про інші види допомоги киянам-учасникам АТО. У Києві створена окрема комісія з вирішення питань надання такої підтримки. Чим комісія займається і наскільки результативна її діяльність? Все це о 18-й. Готуйте запитання, ще побачимося.